Всім доброго дня, глядачі, товариші голубоводи, любителі птиці. Дивіться, сформувалася пара дутишів, так як я і хотів. Прикрив їх разом, хто бачив попереднє відео. Так вони і спарувалися. Ці, тут є голуб і голубка, пара пов'яків ніяк. Ніяк вони до пари не йдуть, голуб взагалі ніякої реакції нічого не робить. Коротше, дивно мені, що він. Що це буде за пара, мені дивно, щось вона взагалі ніяка ця пара, нікуди ж. Будемо бачити. Вона до пари йшла, ця голубка з бакіном, може треба якогось іншого голуба їй докупити. Так, вечірня годівля голубів. Ось так. Голуби вечерюють. Так, жовті голуби мають вже яєчка, пара сформувалася. Вже вони мають яєчка. Що наші курочки? Дивіться, як гарно підросли іспанки, кури. Голуби йдуть вечеряти. 6 година вечора. Завжди приїжджаю десь такий час, плюс-мінус, ще плюс годувати птицю. Вже дав їм на завтра, не будуть мати з собою. От дутиш. Ось такі голуби. Цікаво. Цікаво тако вечором посидіти, постежити за голубами. Вони мають собі свою кормушку ще зверху, але чомусь сідають на землю їсти з корми. Там хтось говорив, що недобре, коли кури разом їдять. Просто забрав її помити. Ось так. Дуже гарно ці курочки підросли, вже бомбезно. Когутики Мастер Рей, іспаночки. Бомбезно, їди мають досхочу. Ось одна бачу там така, от бачите, там біля цього щось вона така піддута щось. Ось вона піддута. Не знаю, ми тут кури будемо тримати, можливо, від кури ми заберемо на ділянку. Там буде краще отримати. Тут будуть суто голуби. Ось так, і лишимо кури ось ці маленькі тут. Так, що вам покажу з голубят є малих. Є молоді голубята. Молоді тигриси, бачите? Ось такі тигриси молоді.
Дутиші тут. Вже темніє. Тут пару собі гніздечко звели. Високольотні ці голуби, там біла голубка має на малих вона зараз. Грими також в парі. Тої неділі ми придбали в парі. Ось так. Так що не забудьте підписатися. До речі, кури несуться, яєчка є, їда є. Все добре. Там, можливо, хтось писав, що не можна утримувати кури з голубами. Не знаю. Може, якісь дійсно там інфекції між собою в неї трапляються різні паразити. Я обробляю, пропою. Як воно там буде, будемо бачити. Попробую. Вже попробую, тоді буду знати точно, чи можна, чи не можна. Ось так. Так що всім дякую. Не забудьте в кінці відео підписатися. До побачення.